Ну, ось я збираюся приклеїти до стіни, приклеювати до стін тут ізоляційну мембрану. Тобто, яка ізолює від води. Це Schluter KERDI мембрана. Але є декілька моментів проблематичних з цим. Ну, це, в принципі, мої особисті моменти. По-перше, це треба робити для того, щоб її приклеїти до стіни, треба замішувати фактично цемент. Ось тут оцей цемент. Ось він. Schluter All Set називається. Я не люблю цього, тому що... О, Мура прийшов допомагати. Да. Я не люблю цього, тому що пил. Тому що, коли ти її замішуєш, багато пилу. Я це робив в гаражі зверху. Але, слава Богу. Да. Да, він скаже, да, так і було. Слава Богу, зараз же в мене є приміщення в бейсменті, яке можна закрити, так що пил не розповсюджувався по всьому бейсменту. Я тут повішу пластикову таку плівку, так, щоб на дверях, так, щоб воно не розповсюджувалося по всьому бейсменту, так? Ти мені допоможеш, так? Да, допоможеш. І крім того, ще додаткова проблема в тому, щоб замішувати не повний пакет, тому що я не зможу зараз використати повний пакет, а якусь частину. Тобто, тому я маю зважувати, скільки я замішую. Тобто повний пакет він готується до праці. Да. Повний пакет він розрахований на 200 квадратних футів. А мені треба тільки 40 футів. Ну, тобто, фактично, я буду замішувати четверту частину цього пакету. Він на 50 паундів, тобто я буду замішувати четверту частину 12,5 паундів, тому от в мене є веси. Тобто я буду це зважувати і додавати відповідну частину води. Вот. <laughs> Отака Ну, трохи ускладнена теорія цього. От, тому, ну і ось тут є в мене Schluter KERDI. Я не знаю, як він називається. По-англійськи це називається trowel. По-українськи я не знаю. От, яким треба це намазувати на стіни. Воно має бути повного розміру. Тут на 3 інчі, на 3, ой, то 3 мм на 3 мм. От. Власне, для приклеювання оцієї мембрани. Я вже подивився дуже багато відео про це, так що я вже теоретично підготовлений. Вот. Ну і буду починати. Я ж кажу, проблема в тому, що от всі інші роботи, більшість їх, можна в будь-який момент припинити і потім почати знову. Ці роботи не можна, тому що якщо ти припиниш, то цемент застигне і його треба буде викидати. Тобто треба розраховувати на один раз, що стільки цементу, щоб зробити все, ну, використати його повністю. Вот. Ну, така ситуація. Ось відрізаю 13 футів цієї мембрани. Бачите, вона така розмічена, тобто там, де є 7 футів, там буде закінчуватися. От. І вона така пластикова. Це мені має вистачити на весь bathroom. Ну, якщо ні, то доведеться докупляти. Але має, в принципі, і там достатньо багато. Ну, ось так воно має бути приклеєне. Я ще нічого не приклеїв, просто поставив, подивитися, як воно буде. Ось так от. Типа, чи я нормально відміряв, да. Ось. Мені треба від цієї межі до цієї межі. Так воно приклеюється. Це ізоляційна мембрана, щоб вода не протікала за межі душу, власне. От і все. Це пластик. Він такий досить міцний, я б сказав.
Ось я повісив, як видно, я повісив плівку, щоб коли я буду зараз замішувати цей цемент, який вони називають thinset. Не знаю, що це означає, thinset. Тобто тонкий і цемент, тонкий цемент. Щоб пил не розповсюджувався по всьому бейсменту. Ось та дрель, яку я буду використовувати, тому що має бути потужна дрель. От цей такий перемішувач. От, ну, власне, от буду використовувати цей вимірювальний прибор, то мені потрібно 1,5 літра на 12,5 паундів. От зараз я буду зважувати 12,5 паундів. Да. Ось відміряв. Зараз буду місити. Тобто ще треба додати 1,5 літра води і замісити. Місити треба 5 хвилин, потім чекати 10 хвилин, потім ще раз 3 хвилини замішувати. От, замісив перший заміс мій, помив мішалку. Там залишилось трохи піску, тобто там є пісок. Ну і чекаю 10 хвилин. Ну що ж, в мене відбувся перший досвід з цією мембраною. Ну, по-перше, виявилося, що ті цифри, які вони дають на покриття цим цементом території, вони, ну, не відповідають дійсності, я не знаю, але для мене вони не відповідають дійсності. В мене вийшло, що я зміг фактично зробити тільки дві третини цієї території. Одну третину я не зробив. Ну, я закінчив на сьогодні. І я все помив, у мене трошечки залишилося піску тут в раковині, все помив, все знаряддя. Вот. Ну, ось так воно виглядає. Бачите, третя частина я буду доробляти пізніше. Я хочу, щоб воно все висохло, все підсохло, тому що, ну, так воно буде краще триматися. Мура допомагав, да. Мура, як воно? Іди подивись, як вийшло.
Вот. Ну, тобто треба враховувати в наступній моїй оцій роботі, треба враховувати, що треба фактично брати на третину більше від кількості цементу. Вот. Ну, а так, в принципі, нібито нормально. Вот. Тобто потім я буду ставити ще одну зверху, яка буде перекривати ось тут на 2 інча нижню, таким чином, щоб вода, якщо вона буде, щоб вона стікала і не затікала за мембрану. Ну, якщо навіть таке відбудеться. Ну, перевіряльник. <laughs> От. Так що, от така ситуація. Да. Добре, звичайно, що є вода, тому що багато треба було мити, щоб на підлозі нічого не було. Ну як воно? Мура? Що скажете? Нібито нормально. Тобто, може завтра, може коли буду доробляти значить, ту ділянку, яка залишилася, а потім буду вішати наступну. Ну, це досить довго вийде мені, тому що я, ну, от мені не подобаються такі роботи, тому що тут, типа, замісив цемент, скільки цементу буде, не можна припинити і відновити наступний день на тому місці, де припинив через цемент. Ну що ж зробиш? Я не люблю оці роботи з цементом, не люблю. Ну. Ось запломбував ту територію, щоб Мура не зайшов і не подряпав мені там цю мембрану, тому що він же ж може. Він же спробував. Я його, звичайно, прогнав, але ж він же не слухається нікого. От, до речі, як мої штани виглядають. Да. Ну ось, закінчив перший ряд, перший рівень ізоляції мембрани. Ну, ось сьогодні робив оцю останню частину, і вона, в принципі, якось мені вдалася легше, ніж перша. В тому сенсі, що якось без якихось додаткових зусиль.
От. Тобто я вже потроху звикаю, як це треба робити. От. Але Мура прийшов перевірити. Мура мені тут сьогодні зробив шкоду. От бачите, от тут от він подрав. Гадюка мала, от так гадюка мала. От. От, прийшов і перше, що він зробив, це подрав мені такий тут верхній шар цієї мембрани. Тут поверх накладена якась така незрозумілий такий пластик, поверх самої, власне, він не може порвати мембрану. Ти не можеш порвати мембрану. Ні, ну дивись, от дивись. Він не може порвати мембрану, але оцей перший шар, от, на якому, в принципі, накладені оці помітки, оці от сантиметрові помітки, він може подрати. І от йому так хочеться, так хочеться. Ну я йому сказав, що не можна. Ну, може, він не буде тепер, я ж не знаю. От. Мені доводиться закривати. Але в принципі, як завжди, от як я і там робив, там є така біла рідина, яку наносиш на будь-що, і до неї потім, і вона закриває оці маленькі подряпини. Да, закриває. Ну, от такому шарі, до якого потім кріпиться або краска, або фарба, або, припустимо, плітка. От тут же ще плітка поверх буде, да. А що ти хочеш? Ну давай. Що ти хочеш, скажи мені. Ти хочеш? Ну тобі подобається. Я бачу, що подобається, подобається, да. От. Да. Так що мені доведеться зараз закривати цю територію, щоб ти не зміг сюди потрапити. Да. Да? Окей. Так, щось так. А зверху мені доведеться, ну, наступний рівень, мені доведеться щось придумувати з дерев'яними цими палками. Так, ну дивись, ну от що. З дерев'яними палками, щоб вони тримали її, поки я наношу цемент, а потім, щоб я зміг її Накладати на той цемент. Ну от це мені на сьогодні може така мета, задача така поставити, щоб я придумав такий от собі каркас для наступного накладання цієї мембрани. Ось таку штуку я побудував. Ну, ось так от я поставив. Ми з Мурою поставили. Да. Поставили нову частину мембрани, яка буде на другому рівні. Да. І як видно, вона буде трохи, ну, пересікатися з першою. Таким чином, щоб вода, коли вона стіка, якщо вона туди попаде, вона не попадала за мембрану, а стікала по мембрані далі вниз. Ось так. Вот. Ну і вона буде на другому рівні, а потім ще під стелею на третій рівень буде. По ідеї, за задумом, вона має пересікатися з нижньою мембраною на 2 інча. Ну, в принципі, воно так і буде, навіть тут навіть буде трохи більше. Я поставив, де вона має пересікатися, щоб було рівно по відношенню до горизонту. Да. Вот. Ось так. Тобто я спершу накладу цемент, а потім поступово буду її розкручувати і накладати. Ось така, в принципі, ідея. Да. Ось я готовий для встановлення другого рівня. Там сніг випав. У нас зараз Альберта, Мура вийшов на сніг, а зараз повернувся. Недовго він там витримав. Для другого рівня мембрани я от використовую лазер, щоб ми... Так, От ж нещастя. І використовую лазер. О, там можна, а тут не можна. Да. Використовую лазер, щоб точно все було. До того я лазер не використовував. Тому що коли я покладу цемент, я вже не буду бачити ті лінії, які я намалював. А з лазером буду бачити. Ось. Ось він у мене там зверху. Ось так от.
Ну ось, поклав другий шар мембрани, другий рівень. В мене цього разу я зробив на третину більше цементу, і в мене дуже багато залишилось. <laughs> Ніколи не знаєш, скільки треба. От. Можливо, я трохи став краще це робити, Бог його знає. Одним словом, от я його оце поклав. В мене все нормально. За виключенням от цієї частинки, де біля оцього віконечка, яке треба ще буде вирізати потім. От, там внизу воно не дуже добре приклеїлось. Його треба буде доклеювати. Там є такий курдіфікс, і його треба буде там покласти. Треба буде там покласти. Да. Тобі сподобалось? Да. От. І, ну, коли воно застигне. Тобі йому сподобалось? Каже, що все дуже добре. От. Ну от воно застигне до завтра. Потім я ще розберуся з цим віконечком. Да? Розберемось ми з Мурою разом, розберемось з віконечком. От. І потім я буду останній шар накладати. От вже верхній, саме. Ні, це не останній, я ще на дах буду класти теж. От. А останній на стінах. В принципі, на дах його можна класти, а можна і не класти. Що вони кажуть, що треба тільки до рівня, де душ саме, вихід душу, тобто до цього рівня, от до цього рівня треба, а потім можна і не класти. Ну, я думаю, що я як мінімум покладу до самого верху, а як максимум, то навіть і на дах. Не на дах, а на стелю. Тому що потім я туди теж планую плітку класти на стелю. Все ж таки планую. От. Ну ось я готовий для підвішування верхньої лінії мембрани.
Вона отак от звисає там. Ось виставив рівень, level, куди мені треба намазувати цемент і центр всього цього. Я також поставив, відмітив центр на мембрані, таким чином, щоб мені було легше все це встановлювати. Ну, буду встановлювати. Зараз буду намазувати, власне, повністю цей третій шар. Вот. А потім буду закріпляти його, починаючи з центру і в праву і ліву сторону. Ну, такий план. <laughs> Подивимось. Досить воно все. Тому що воно зверху, воно і треба ж намазувати ще і на стелі. Тобто все це не так просто. Ну що ж, ось я закінчив верхній рівень. Ось. Ще тільки одна частинка залишилася на самій стелі. Ну, будемо сподіватися, що я нічого не напортачив, в тому сенсі, що не буде ніяких bubbles, не буде, ну, все буде рівненько, коли я завтра прийду передивлятися. От. Так щось так. Ну що ж, я встановив верхню частину цієї мембрани, яка на стелі. І вже вся мембрана встановлена. Ну, крім декількох маленьких місць, які треба буде потім додати, це мембрана навкруги ручки для душу і мембрана навкруги самого душу, виходу цього душу ну, зі стелі. Ну, там навіть ще дірку я не зробив, я потім зроблю і поставлю.
Але трохи пізніше. От. А зараз ось як воно виглядає. Все разом, так би мовити, отак от. Да? От. Все заклеєно. Власне, тут я і буду встановлювати плітку. Але спершу треба встановити плітку на підлозі. От. Ось тут. Тому що, ну і плітку, власне, і цей піддон, який під пліткою буде, теж треба встановити. Його треба закріпити там знову таки цементом. Він закріпляється на цемент. Потім треба поставити у кут оцей трикутничок, який я купив, я зараз покажу. От. І зверху поставити плітку знизу. А потім вже ставити плітку на стінах. Це тому, що оцей так би мовити, стеля оцього душа, вона без плітки не така міцна. І якщо я потім на неї буду ставити, ну, припустимо, стілець або щось інше, що коли я буду встановлювати плітку на стінах і стелі, то вона може бути пошкоджена. Тобто треба плітку встановити, значить, на підлогу спершу. І для цього, до речі, треба встановити злив. Тобто, перше, що я буду робити, це я буду ось тут встановлювати, власне, злив. Він встановлюється окремо, потім навкруги нього встановлюється, ну, оця підлога для душа. Вот. Значить, от я зараз покажу, власне, що в мене є. Значить, оце трикутничок. Ось він. Я його навіть ще не розпакував. Да, ось він. Це трикутничок. Я його буду ставити у кутку. Ну, щоб було зручно потім приймати душ. От. Потім оце плітка для підлоги, для душу, вона буде інша. Я казав, що я хочу темно-сіру.
встановлювати. Значить, але потім я подивився, я прийшов туди, порівняв, і мені здалося, що оця вона дуже гармонує з моєю плиткою. Тобто, от. Ось так буде красиво. От, якщо воно так буде стояти, то має бути красиво. От. А от темна сіра, вона не так гарно гармонувала, і тому я, ну, вирішив її не купляти. От. Так що ось така плитка буде на підлозі. Вот. Ну, в принципі, все.